Показую результат вкорінення листочків гейхери. Ось такі листочки я брала. Дивіться, потрібно їх не зрізати, а відірвати ось так із п'яточкою, бачите? І так, з чотирьох листочків, брала я листочки різні, з чотирьох листочків один не вкорінився, все це вибраковуємо, це не вийшло. Далі два мають калюс, ось зачатки кореневої системи. Так, і третій має ось такий гарненький корінчик. Його можна висаджувати в ґрунт. Листочки стояли так у мене у воді на вкоріненні два з половиною місяці.